Ознакою віри є любов. У наших відносинах не повинно бути суперництва, образ, заздрості, шукання свого, гордості, але любов – ось це називається віра. Ісус сказав, що немає більш тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Така віра рятує. Тому дві заповіді, які були дані Богом, це заповіді любові. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією твоєю душою, і всією думкою твоєю, і люби ближнього свого, як самого себе. Апостол Павло писав, що в житті нічого немає, окрім віри, яка діє любов'ю. Це чеснота, розсудливість, стриманість, терпіння, благочестя, братолюбство та любов. Коли ви готові віддати свій час, своє життя заради порятунку друга, це є свідоме рішення. Отже, якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа наша, нашого Ісуса Христа.